Підсумок WIRED, психоз штучного інтелекту, відсутні файли F T C і помилки Google. Гаразд, ось аналіз наданого тексту. Основні теми та зміст. Регулювання штучного інтелекту в США. Обговорюється скандальність видалення F T C своїх публікацій про регулювання штучного інтелекту та захисту споживачів під керівництвом адміністрації Трампа. Виникають питання про мотиви цієї дії та її вплив на бізнес і технологічні компанії. Згадується попереднє видалення дописів. Без королів і протестів описує масштабний протестний рух No Kings у США, критикуючи адміністрацію Трампа. Використання костюмів жаб протестувальниками підкреслюється як спосіб уникнути стеження та протидіяти навішанню протестувальників як екстремістів. Культурний феномен жаби проаналізовано символіку костюма жаби, яка змінювалася з часом, від ультраправого символу до символу протесту в певних контекстах. Існує зв'язок із вірусними відео в Китаї. Робочі місця та проблеми в офісах розповідає смішну і, можливо, правдиву історію про спалах клопів в офісі Google у Нью-Йорку, що змушує співробітників працювати віддалено. Також згадується критика офісної культури з боку деяких співробітників. Структура тексту. Текст починається з обговорення складної та заплутаної політики F T C. Потім тема змінюється на громадські протести та використання костюмів жаби. Далі повернення до символіки жаби та її змін. Завершуючи зміною теми на проблему клопів в офісі Google. Тон. Текст має гострий, часто саркастичний чи іронічний тон, особливо в частинах, присвячених політиці та протестам. Ключові моменти. Несанкціоноване видалення F T C свого матеріалу A I. Використання костюмів жаб учасниками протестів No Kings. Заява судді щодо костюмів жаб у контексті протестів у Портленді. Історія клопів в офісі Google. Якщо вам потрібно щось конкретне, наприклад, переклад, детальний розбір однієї з тем або конспект, дайте мені знати.